Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тих, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих.
двадцять третього травня Україна відзначає День Героя – День пам'яті всіх, хто поклав життя за незалежність. Сьогодні в Житомирі на Смолянському військовому кладовищі зібрались їх рідні та близькі, аби вшанувати пам'ять та помолитися за героїв сучасності.
Він дуже любив, ну, уважав і армію, і людей, які в армії служать, і в АТО був. І тільки почалась війна, він теж не ждав повістки, пішов і загинув у Мар'їнки. Півроку було позавчора.
Що там говорити? Герої є герої. Як він мені казав, батя, ти мною будеш гордитися. Для мене це честь, гордость, усе, вдохновення, не знаю, мене слов таких я, може, навіть не підберу.
Представники влади також долучилися до покладання квітів та розповіли, що для них означає День Героя.
Для мене День Героїв, звісно, це е, час і день, коли ми згадуємо всіх е, захисників нашої держави, нашої незалежності, різних поколінь. Це день, коли ми згадуємо тих, завдяки кому сьогодні ми маємо незалежність, вільну нашу державу, соборну, і завдяки кому ми сьогодні маємо можливість жити, працювати, планувати своє майбутнє, виховувати, народжувати дітей. Це надважливо. Це те, це наше, наше, ну, напевно, сьогодні найважливіше, що ми маємо робити, це пам'ятати всіх тих, хто сьогодні віддав своє життя, і всіх тих, хто сьогодні продовжує обороняти наші східні, південні кордони. Тільки так.
День героя – це теж день, який має виховувати націю, націю сильних, вільних людей. Тому День героя – це час, коли потрібно згадати обов'язково. Потрібно десь які речі для себе переосмислити. І це можливість, ну, навіть просто підійти, підтримати рідних в такий для, непростий для них час.
Сьогодні маємо усі маємо можливість на відвідати могили героїв, вшанувати їх пам'ять і зробити все для того, щоб
Ігор Пекарський.
якого менше захисників України гинули на цій війні. Ми маємо пам'ятати це кожен день, тому що вони живі, поки вони живі в нашій пам'яті.
Андрій
Їхній подвиг будуть пам'ятати і наші нащадки.
Герої не вмирають. Вічна слава героям!